Руслане, тепер поясни нам, будь ласка, е, в грабіжників, в мародерів з'явилися велике, розв'язалися розв'язані руки через те, що Україна часто буває знеструмлена. Пролізти у хату значно простіше. Домофони відмикаються, двері в під'їзди відмикаються, дуже легко пройти, а сигналізації не працюють. То скажи, будь ласка, чи дійсно це полегшує життя мерзенним злодюгам?
Так, трошки таке е, питання є, але наразі е, компанія, от я говорю, це моя компанія «Бюро Рейс», а є охоронна компанія «ВНБС», в якій я працюю ще додатково. Але дивись, щоб ти зрозумів, е, наразі е, безліч китів охоронної е, сегменти закупають генератори, а також старлінки. Тобто ми працюємо зараз постійно на зв'язку. Проблема зараз залишається лише в тому, чи є постійний зв'язок саме з об'єктами, які знаходяться під охороною. Тобто, щоб ти зрозумів, є е, резервні елементи живлення. Ти знаєш, акумулятори, які стоять в таких коробочках. Зазвичай, коли встановлюється, їх вистачає десь на чотири-п'ять годин може вистачати, якщо немає світла.
Так.
Зараз на сьогоднішній день, ти знаєш, є е, відключено якраз десь до чотирьох годин. Тобто цього достатньо для того, щоб витримав цей акумулятор.
Ну, як тобі сказати, до чотирьох? Руслан, не до чотирьох годин. У мене, наприклад, минулого тижня були по дванадцять годин відключення вдома.
Ще раз? Так.
Оце до чотирьох годин.
От я до цього і веду. Дивись, до цього я і веду. Коли немає зв'язку безпосередньо з об'єктом, да, іде патрулювання. Патрулювання певної місцевості. Але багатоквартирні будинки ми не можемо так патрулювати, це не є можливо. Тому в даному випадку включається інший фактор. Це вже є людський фактор, і що людина повинна захистити себе і своє майно особисто. Для цього є декілька лайфхаків, так скажемо. Не потрібно покладати тільки на охоронну компанію.
Яких? Так, Руслан, чекай секунду, чекай.
І так, дивись перше.
От давай зараз легеньке summary.
Якщо...
Тобто, якщо світло відмикається і сигналізація після, там, умовно кажучи, п'яти годин відсутності світла теж резервне живлення закінчується, акумулятор сідає, тобто толку від такої сигналізації, як з козла молока.
Ні, я б тебе не сказав, що сказала молока. По-перше, коли відмикається живлення, одразу повідомляється про це безпосередньо власнику даної оселі або даного приміщення. То, що у вашій е, безпосередньо адресі вимкнуло живлення і ви знаходитесь зараз без охорони.
Так. І що? Ну, повідомили мені.
Компанія виїжджає, перевіряє, чи є це зникнення світла безпосередньо через від, відключення електроенергії, або це є точкове проникнення. Тобто це перевіряється. Якщо виявляється, що весь район вимкнений, про це повідомляється безпосередньо власнику, і далі він вже діє на свій власний розсуд. Телефонує там сусідам або своїм знайомим, що хтось там пожив чи ще щось зробив, чи е, приїжджає до своєї оселі. Тобто тут є е, інший ще лайфхак, який не потрібно бути. Не потрібно орієнтуватися тільки на охоронну компанію. Тому що ваша безпека і вашої оселі – це є безпосередньо комплекс мероприємств, а не лише одне.
Руслан, ну чекай, тоді зараз перед тим, як ти продовжиш і розкажеш про лайфхаки, ну тоді виходить, я зараз слухаю тебе і роблю висновок, що поки ми живемо в такій електричній халепі, взагалі немає сенсу в охоронній компанії, її краще повністю, ну, припинити нею користуватися, не витрачати зайві кошти і перейти на ті лайфхаки, які ти далі нам буд-, про які ти далі нам будеш розповідати. Ну дивися, якщо у мене...
Ну, диви.
Ну, чекай секунду, дай докажу. Дивися, якщо у мене п'ять годин немає світла, резервне живлення, сигналізації закінчилося, охоронна компанія виїхала на місце події, подивилася, що ніхто в квартиру не заліз, але е, вимкнений район.
Да-да-да.
Вони мені повідомили про це. Я тут нічого зробити не можу, ну і толку мені від того. Ну от виїхали вони, а потім вже воно, а уяви собі, дванадцять годин немає світла. І що, вони будуть кожну годину протягом дванадцяти годин виїжджати перевіряти? Не будуть. Тобто протягом цих дванадцяти годин фактично квартира е, знаходиться без жодної охорони. І сенс мені платити за ту сигналізацію.
Ну, е, по-перше, сигналізація, скільки ти е, сплачуєш за сигналізацію? Просто от мені цікаво, е, як ти вважаєш, яка сума зараз. Просто мова йде е, про баснословні гроші, хоча коштує охорона безпосередньо будь-якої оселі, ну, беремо стандартну двокімнатну квартиру, десь чотириста, максимум п'ятсот гривень на місяць, щоб ти зрозумів.
Ну, у мене, у мене...
Цього місяця...
У мене є інша сигналізація, це е, баба Надя в консьєржі, яка отримує від мене вісімдесят гривень на місяць, і там ворог не пройде.
Вот. Ну, це інший лайфхак, я знаю такі ж бабанать, які допомагали виносити квартиру, не знаючи про це. Це теж із моєї вже, так скажемо, багатої біографії моєї роботи. Тобто це все відносно. Будь-який, будь-яка людина вирішує сама. Вона може поселити туди якогось там студента свого знайомого і по манері проживання людини показувати, що там хтось існує, або сусідів попросити, щоб показувати, що хтось є в квартирі по принципу один вдома. Це один варіант.
Угу.
Ви можете поставити охорону. Це є додатковий варіант охорони, тому що наразі світло поки що відновлюється. Так, ви можете заморозити, не відімкнути повністю, ви можете заморозити. Тобто безліч охоронних компаній дає, по-перше, знижки, по-друге, вони дають можливість заморозити ваш договір на певний час.
Окей.
Тобто ви відмовляєтесь, ви не сплачуєте за певний період часу, але вас і не охороняють, щоб ти зрозумів.
Угу.
Але наразі, якщо, наприклад, це є частний сектор, то там краще патрулювати. Багато будівних поверхових будинках це важко. Тому там кооперуються трошки по-іншому і там більше кооперуються сусіди. Те, що я казав, що про, проговорю тобі деякі лайфхаки, які потрібно знати кожна людина. Є без, безкоштовні можливості охорони, а є за певну копієчку системи охорони.
Так.
Добре, окей, тепер е, все.
Переходимо до лайфхаків, ми продовжимо про охоронну кампанію.
Зрозумів. Ні-ні-ні, про все. Зараз, бачиш, ми з тобою з'ясували, що можна е, зробити з охоронною компанією. Ти вже розкритикував мою бабу Надю. Е, охоронну компанію ставимо на паузу, як інтернет. Іноді можна це зробити. Тому що тепер розкажи, будь ласка, про, про лайфхаки. Лай- лайфхаки.
Так, по-перше, саме головне – це дружити з сусідами. Це саме головний лайфхак, та ж сама баба Надя. Якщо ти баба Наді не поздороваєшся зранку, ввечері вона допоможе винести хату, грубо кажучи, це так. І не повідомить нікому. Якщо ти з сусідами не дружиш, вони тебе не повідомлять.
Так.
Це перше. По-друге, в реаліях сьогоднішнього життя бажано, як і світло, як і все, щоб у вас був чат вашого будинку або вашого е, райончику, щоб ви могли е, спілкуватись про будь-які е, речі, які відбуваються в вашому районі. По-третє, е, бажано, щоб у вас хтось відповідав в вашому будинку, багатоквартирному, за там патрулювання чи ще щось, особливо коли вимикається світло. Не полінуйтесь вийти, подивитися, що знаходиться навколо. Не лінуйтесь питати у чужих людей, хто вони, до кого вони йдуть. Це нормально, коли проходить ліва людина, а ви тут знаєте всіх, особливо в приватному секторі, наприклад. Як я це роблю, ви до кого? Чого тут робите? Все. Навіть якщо людина е, до когось прийшла, нічого страшного відповість. Якщо людина тут е, шастається для чогось, то вона сюди вже не піде, тому що я його вже а, побачив, я вже з ним поспілкувався, і я його вже шугнув трошки своїм виглядом. Це може бути будь-яка людина, вийшла втроєм, четвером попатрулювали, коли виробило світло теж в темну пору року. Далі, продовжуємо. Е, додаткові елементи живлення встановити або поставити звичайно ліхтарики. Ну, от, наприклад, банальний ліхтарик, да, який на кнопочці тут включається, вони продаються безліч, можна поставити їх увімкнути, щоб у вас було освітлене хоча б на лісничній клітині. Бажано поговорити з вашими провайдерами, щоб вам завели оптоволокно. Домовитись, тому що в оптоволокні, коли є вимкнення світла, є завжди інтернет. Достатньо буде заживити роутер. Всі ми знаємо про такі от шнурочки дванадцятивольтові, які від павербанка живлять роутер. Якщо у вас є оптоволокно, ви можете...
Скільки такий коштує?
А?
Скільки такий коштує?
Е, зараз його на AliExpress я замовив, стоїть сорок гривень, а перекупи продають по O L X від двохсот гривень до чотирьохсот гривень. Але його можна зробити самим, якщо люди вміють.
Ну, на O L X, на, на AliExpress, на, на, Руслан, на AliExpress довго чекати. Знаєш, вже квартиру пограбують, поки воно приїде.
Півтори неді-, півтора тижня, щоб ти зрозумів, мені прийшло. Півтора тижня.
Ну, you are lucky. Окей, добре, але ж так і оптоволокно дорого, наскільки я знаю, поставити. От скільки коштує оптоволокно, щоб тобі поставили? Протягнув кабельний оператор.
Ну, я ставив собі років десять тому, тому да, це дорого, але якщо ви кооперуєтесь будинком, або своїм районом, то це не так уж і дорого буде, тому що ви будете завжди на зв'язку. Наразі, щоб ти розумів, в мене світла немає, воно вимкнено, але ти бачиш, я за світло, тому що в мене стоїть акумулятор, є інвертор і додатково є ще генератор. Я готувався з літа. Тобто люди, які більш-менш е, розуміють, що трапилось, більш в своєму випадку готувалися.
Угу.
Тому кооперуйтесь з сусідами, знайомими, які вже є. От в мене є дом е, поряд, там людина купила себе Starlink, і він роздає інтернет всім бажаючим, які до нього можуть долучитися.
А, а скільки йому платять за це?
Може бути, в когось з ваших.
Скільки йому платять за це, сусіди? Ну, сусіди йому скільки?
А він нічого не бере.
Нічого не бере? Ну, молодець.
Ні. В мене теж стоїть Wi-Fi гостевий біля мого будинку, який всі мої сусіди юзають.
Так, окей, це...
В мене, коли пропадає світло, біля забору стоїть толпа народу з телефонами, всі на зв'язку.
Угу.
Або заходить до мене. В мене є паблик, я за всіх кажу. В мене є генератор, є вода, можете приїхати, набратися, зарядитися і все це інше. Але ми зараз кажемо про безпеку оселі. Коли ви кудись уїжджаєте, ви повинні заздалегідь підготуватись. Особливо перші поверхи, таке інше. Шторки повинні бути зачинені, сусіди, яким ви довіряєте, повинні бути попереджені. Ключі комусь з них залишені, щоб, опять же, робити один вдома. Прийшла людина, полила цвіточки, вмикнула світло і витащила е, наліпки на дверях, наприклад, якийсь там спічка або рекламний файл, щоб ви зрозуміли, якщо в дверях рекламка, то це, можливо, перевіряє, чи є ви вдома, чи ні. Те ж саме роблять навіть із машинами. Під, під стеклышко поклали. Тому, до речі, потрібно, щоб ви всі в своїх будівлях поприбирали всі ці рекламки, картонки з машини, всі речі повбирати, за всіх дверей, щоб ви навіть проходили самі по своїх будівлях і перевіряли, чи хтось залишав ваші там рекламки, чи ні. І все.
Угу.
Тобто ви робите обхід цим самим, захищаючи своє особисте майно.
Угу. І все, отак про. Ну як просто? Не просто. Тут велика кількість, багато треба.
Не просто.
Не просто.
Саме складно це кооперувати з людям разом.
Я...
Іноді от конфліктний людський фактор буває дуже такий впливовий, і деякі не витримують психологічно. Тому хтось повинен це організувати, який більш-менш обізнаний в цьому і більш-менш е- має авторитет серед жильців.
Ну так, є так, знаєте, завжди хтось старший чи старша по під'їзду. Є такі, знаєте, активісти. Є, є такі, от треба, треба навколо них.
Так, так.
Добре, Руслане, я тобі, я тобі дякую, друже, радий, як завжди, тебе бачити. Тримаємося, обов'язково переможемо і сподіваюся, Новий рік відсвяткуємо зі світлом наших гірлянди ялинок.
Обов'язково.
Давай, друже, щасливо тобі, до зустрічі. Дякую тобі. Руслан Болгов, приватний детектив, експерт з безпеки, ну, друг, великий друг нашої, нашої програми.